Вітаємо вас на цьому мистецькому заході. Дякуємо, що прийшли. Пригощайтеся солодкою цукеркою та отримайте хороші враження від поетичного слова.
Дякую.
Фестини наші, може навіть трішки егоїстична назва наші, бо так собі гадаєш, взяли золочівці, стали нашими, ото тримаються купи, і тільки вони наші. Ми насправді всі наші, котрі сповідуємо одну ідею культурного розвитку нашого народу, духовності, моральності. І взагалі усі такі засадничі норми людські, загальнолюдські, і особливо, що стосується нашого народу, особливо духовного, морального, прекрасного українського народу. Тому вважаю, що те, що ми сьогодні зібралися, це користь нам надзвичайна. Ми сьогодні побачимо один одного. У нас є надзвичайно цікавезні автори, просто з шкатулки випустимо вам таких, покажемо чудових авторів молодих. І е, будемо, будемо долучатися до слова писаного, слова мовленого, до прекрасних мелодій. Словом, скільки ми витримаємо оцю негоду е, спекотну, то я гадаю, що нас вистачить надовго, коли ми почнемо просто абстрагуватися від погодних умов, від цього тепла нещадного, безпощадного до нас. І я гадаю, що і сьогоднішня ніч пройде просто розкішно, просто чудесно.
Вже третя ніч, і кожен раз інакша ніч. Перша ніч наша проходила в жовтні була, вона була, бо то був осінній період, друга ніч в березні, третя ніч в літній період. Ну так вийшло, що у нас трошки може менше, ніж там ті ночі були, але я думаю, що наступна ніч ми ще таки в жовтні проведемо, вона буде більша. І дякуючи Міші Гарматюку, що він нам за таку гарну акцію започаткував ніч в бібліотеці. І хочу вам сказати, що дякуючи Ользі Володимирівні, що у нас такі гарні фестини наші. Ви знаєте, що навіть ми почули нам гості наші з Київщини, читачі, приписувачі сказали: Боже, ви так підносите свого Шашкевича, що ми навіть Шевченка так не підносимо, як ви робите фестини, скільки ви багато уваги приділили Шашкевичу.
По широкому полю в широкиному мати йде. По широкому полю в широкиному мати йде.
Босі ноги, обвітрені губи, бліде обличчя, вітер легко куйовдить волосся її золоте. Мати сина шукає, мати сина додому кличе, і з постів їй гукають, куди ви, жінко, йдете, небезпека усюди, ось-ось і обстріл почнеться. Та побійтеся Бога, зі мною небо святе. Тільки сина побачу й назад, хліб у печі печеться. Ноги сірі від бруду, у сумці вареники, борщ, образ Матері Божої вишитий по Великодню. Мати полем іде, їй волошки вклоняються, хвощ, а вона проминає снарядів криваву безодню. Син її лейтенант, йому двадцять у квітні було. Ще безвусий, з веселою вдачею, сповнений герцю, у окопі сидить, мати йде ворогам на зло, стільки світла й любові в величному маминім серці. До грудей пригорнула дитя, від душі відлягло, як колись, ще в дитинстві, в найважчі життєві хвилини. Небо ніжно-блакитне у вишині пливло. Мати зараз щаслива в обіймах своєї дитини.
Завтра ми бачимо нашої молоді дуже багато. Чесно вам скажу, що я би долучилася до, на жаль, я не пишу. Не пишу, можливо, якусь там прозу про себе і то таку приховану, яку не дуже показую, але ви знаєте, коли я почула тут цю дівчинку маленьку, я вчитель, напевно, і за покликанням, і не знаю, чи ще буду вчителювати тут, чи не буду, тому що ситуація така в нашій державі, і, зокрема в нашому районі, складна з вчительством. Ось. Але я маю ось таку книжечку. Я чесно, я ходила додому швиденько, мені близько, мені просто то наштовхнуло, що мені хотілося тут, напевно, презентувати вірш моєї учениці з Севастополя. І ця книжка, ось вона, власне, в бібліотеці, я не знаю, можливо, вона і в нашій бібліотеці тут є, тому що це є видання, збірка творів переможців Всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвяченого Шевченківським дням. Це Міносвіти, Інститут інноваційних технологій і змісту освіти. Тут є вірш моєї учениці і книгу цю, збірничок цей я отримала в Каневі, куди їздила з нею, де ми були нагороджені грамотами Міністерства освіти. З вашого дозволу, я чула тут, я, можливо, би і не пішла, але я почула, що не свої, не автори, а читають чиюсь іншу поезію. Тому я прочитаю, я хочу, щоб я не буду говорити прізвище цієї дитини, тому що вони зараз в окупованому місці знаходяться. Тут є це прізвище, мені дорога ця дитина, і те, що вона написала, ну, можливо, я доклала якісь зусилля, трошки редагувати було. Але вірш, він В Шевченківські дні, відповідно, шевченківська тематика. Я прочитаю вам цей вірш, мені дуже хотілося, тому я наперед прошу вибачення, можливо, за таке вторгнення, але я думаю, що у вас не строго регламентована була програма, і тому я не дуже займу. Так, так. Вірш називається «Прочитай, будь ласка, Кобзаря», ну, присвячений там пам'яті прадідуся, з епіграф взяті слова Василя Симоненка. Зараз, зараз, зараз трошки пригляну. У росяні вінки, заплетені суцвіття, до ніг тобі, титани, кладемо, ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо. І ось вірш, така балада. Загубився у війну мій дід, юнаком потрапив за кордон, розкидала на всібіч наш рід та гармата, влучивши в вагон. Захопили дідуся в полон, бігти він поранений не міг, гнали довго, мов би кріпака з ланцюгом прив'язаним до ніг. Та зринала в пам'яті його чиста і яскрава, мов заря, матір'ю прочитана колись невмируща книга Кобзаря.
Минає епоха під Елвіса Преслі і твіст, залишаючи серце, як злякана ящірка, хвіст, а в тихих містечках, що змінюють чвал на галоп, де ждуть Одіссеї своїх зі світів Пенелоп, де квітнуть над прірвою, наче востаннє жита, ця, кажуть, провінція нині в ціні золота, о, кажуть і кажуть, здригається в снах фаталіст і відрощує серце, як злякана ящірка хвіст.
Пробивалось джерело, сонце тільки сходило, день починався з молитви, у росі він умивався, Зранку з Богом привітався, тоді не було ще битви. І тримаючи в руках силу слова, думки, страх, смерті не боятись, натерпіли, промовчали. Треба прокидатись. На висоті, мов вільний птах, ти вів країну до зірок, твою історію в очах знає навіть Бог, ти за дружиною не йдеш, ти йдеш попереду завжди, за крок від смерті не впадеш. Тихо небо накриває очі тим, кого нема. Кожен вільний бути хоче, але у душі зима. Холод переломить кості, тільки серце не злама. Брате, заходи в гості, коли зацвіте весна. Коли зацвіте весна. Коли зацвіте весна, коли зацвіте весна, коли зацвіте весна.